Раз відкрию перед нею двері. А цей раз і вибіжить.
Ану, заганяємо свиней. Так, випустили побігать. Всім привіт. Та годувала ж. Ану. Ох ти ж бандит! Ох ти ж бандит, ану біжи! Да, <laughs> якраз. Упало? Ану, давай, відкривай.
Куда? Дивись!
<laughs> Втік.
Я його не можу, він крепкий.
Відкривай тоді. Ні, вони крепкі, да. А ну, може, підуть.
Бачиш, він
Мам, ну зроби так, щоб фіртка відкрита була.
бач, кісточки із сливок їдять, із персиків.
Це вони їх що, перекусують?
Да?
Страшні свині.
Так у них же зуби є.
Ну, є. Давайте, йдіть спать. Брись, брись.
Де там віники? Біжи.
А десь є віник.
На, тобі одне.
Кукурузання? Давай.
Да. І мені одне.
Будемо зараз кукурузанням гнати свиней. А ну! О, погані свині!
Бачиш, як їдять?
Ага!
Кісточки, бачиш?
А ну! <laughs>
Да. Ой, господи.
Це ні, поки вони не набігаються, це діла не буде.
Ну, лише хай побігай.
Ну, нехай, я зараз поки з курчатами лад наведу, а так я все вже зробила, в принципі.
Да.
Так що зараз буду. А, ще ж індичатам треба віддати цей зелень. А ну чекай, зараз я віддам, тобі відро віддам. Так, зараз я ще тут. Ага, нічого. Так. А, так тут трошки лишило. Куди ти, бандита? Ух ти! О, погнало.
Ні, це бандитка.
Це кнопа. Свинота погана. Риє, риє. Ідіть, малі. А мої індичата. Їсти хочуть, ніхто не кормить. На ти.
Ну, вони ж нас трохи пасуться ж вже ж навчили.
На. Індичата, го! Пасуться? Вони ж тут наче й підросли.
Вони там, я бачила, на лавочках сидять.
Трошечки. Вона лавочка і там на драбину аж на горище там сидять. Їм треба, до речі, взяти і одрізати пера. Коли я вже зберусь, може зараз. Бо полетять до сусіда, вони вже летіли десь посередині хати, така висота була сьогодні. Аж туди до фіртки летіли. Да, так що вже треба їм робити діло.
Ого, нічого собі.
Да, пару пір'їн на одному крилі чик і все. Так, свиня он заглядає до.
Сюди зацепляв.
Ага. Це ж я переселила сьогодні цих австралорпів і поселила сюди оцих червоних голошийок і деяких курчат, які не вміють себе вести.
О! Ага. Угу.
І це.
Ану, тікай. І півників в основному всіх сюди.
Угу.
О, вон такі вони тут. Зараз будуть плакати, але ночі теплі. Вони собі будуть там спати. Будемо їх тут на откормі тримати.
А те гнізда не перенесли, а там.
А на що там є гнізда? Хай будуть для них, будуть ховатися там.
Угу. Диви, там є і хлібчик такий.
О, там одне бігає, того треба також сюди закрити, щоб...
Он одне пішло по тій стороні.
Я знаю, це я хочу тут закрити, то півничок, щоб він навчився себе вести. А то нема в нього клепки в голові. Тільки перелітає і бігає, тільки пару курчат.
А ці теж хочуть до них, диви, диви.
Ні, це не вони не в курсі, це ті другі.
Це мале.
Ідіть, ідіть. Кш-кш-кш-кш. Ану бігом. Ану йдіть спати. Ану бігом. Спати йдіть. Це де ви живете, чи що? Диви. Ой, забулися. Ете курчатку треба забрати. Йди. Йди, я відкрию, йди. Залазь. О, все. Треба його зараз піймати і туди перевести. Так. Давай, біжи. Що, якщо вночі буде дощ, я закрию краще. О, Боже! Чуть не прибила курча. Та ні, чуть не прибила. Та тут оця застібка зроблена. Нормально, наче все з курчатком. Біжи, ну то забігай, чого ти? Давай. Кш. Ну забігай, ну. Бачите, як боїться. Це там же ж були ці червоні голошийки, і вони їх ображали, і воно тепер боїться. Все. Я давала кохінхінам повно сьогодні. Зелені. Так, зараз зайду з того боку. Ой. Ох, бігають ті свині. Так. Туди зараз підемо. Все, наче курчат нема більше тут. О, тільки кабачка заберу зараз. Це я сьогодні поливала тут і вибрала кабачків трохи. Так. Ну, воно вони, бачите. Що?
Може вже пробувати всіх качок випускати туди, вже карантин пройшов.
Яких?
Разом всіх.
Ну, якщо не будуть скуптися, то можна буде? Звісно, можна.
Попробувати, як вони вже будуть.
Так, давай, кабанос, біжи! Диви, не хочу, а де друге? А, там уже, да?
Я не знаю.
Фіртка ж була відкрита.
Ти що?
Ну да, вже, напевно, там зараз робить діла.
Що?
Тільки що була <laughs>
Да, він там! Йо, біжи!
Іди сюди, кабанос.
Кусь, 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 кусь. Та да. Він же тобі сюди
Це не він, це вона. Кнопа, що ти робиш?
Подивись на цього кабана.
Да, фіртка, тільки дірочка маленька була відчинена, все. А ну біжи! <laughs> Біжи! <laughs> Боже, яке вредне.
Яке? Вже воно там.
Воно вже тільки що, тільки що. Так, давайте, заходьте, малі. Бандюгани. А ну бігом. Так, все, давайте тоді відділимо зараз ще деяких курчат, яких я хочу туди перевести. Ті, що бандюкують. Так, оцього треба, оцього. Що проривається постійно в город півника. Опа! Будеш знати, що так не можна робити. Посидиш там трохи, обдумаєш свою поведінку. Та, обдумаєш, обдумаєш, да. Обдумаєш. Що ти зробив не так? Да, півничок? Ходи. Так. Ось тут він, бачите? Біжи, отак. Оту чорну голошийку треба повернути назад. Диви, свиня бігає з того боку. Іде, бо це не з того виводка, і ти тих два яйця забрати. Це ж тут австралорпи були, зараз покажу, куди я... Ой, куди я переселила австралорпів. Давай, чорненька, йди. Йди, маленька. Йди, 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 йди. Тихо, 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 тихо. Іди, йди. Отак. Все, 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 все. Не кричи. Не кричи. Бачите, ці тут будуть тепер. І біленькі ті, що також вести себе не вміють. А того біленького подивимося. Курочка, мені здається, ото біленька пішла. Треба буде її також забрати. Напевне, вже завтра. Подивимося. Все, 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 все. Закриваємо. Йдемо. Це курочка голошийка з мого господарства, бо ці червоні і ті другі голошийки, вони не з мого господарства. Це курочка з мого. Тут ще є півник австралорп, якого треба забрати. Біжи. Біжи, біжи. Оце, напевне, також півник. Також його треба забрати туди. А? Тихо. Не верещи. Ти ж петушара. Щоб ти тут мені не ображав менший виводок. Заберем тебе туди. Бачите, петушара. Свинота, може ви вже підете? Гусей лякають. Так, ну поки на паузу. Яйця забрала. Так, ну давайте покажу вам, куди я перевела Цих австралорпів. Дивіться, тут до мене сиділо чотири куплених каченят важкої лінії. Я їм поставила стяжечки на ніжки, помітила їх чотирьох. І вони жили тут на карантині на певний місяць. І я тих каченят, що були далі, там, ті, що скуптись починали, я їх переселила туди, це з того виводка від моїх. Значить, переселила їх туди, повідрізала кінчик дзьобика. І так як я їх поселила в інший вольєр, вони стресанули. Деякі ще трохи, я дивлюся, скубуться, ну все одно вже набагато менше. Ну, це тільки через те, що мало місця. Ось, значить, поселила їх сюди до цих. Будемо бачити по ситуації. Якщо будуть ображати, то будемо придумувати, куди їх поселити подалі, то так сказати. Ось, значить, а австралорпів зараз кладу. А австралорпів я поселила там, де вони були. Каченята. Вон там вони тепер. Бачите? Ось. Тепер австралорпи тут. А чого ви там, он, диви, повсідали там? Значить, там перегородила сіточкою, там небагато, десь метр. Там дуже сиро, вода виливається від каченят, воно туди на низ іде. Я не хочу, щоб кури мої в сирості були, тому там відгородила їм, тут сонце попадає. Качка ця, що сиділа, каченят виводила, почався вивод. Качку я забрала туди також до каченят. І рябеньку ту качку, і каченят. Вони тепер всі разом там. А яйця качечі віддала двом квочкам. Одна квочка та, що тут сиділа, вон вона виводить, якраз вже почався вивод каченяток. Воно вони. От дві маленьких, де друге? А друге де? А, воно. Господи. Воно, два каченятка, бачите? Ось. А інша квочка вон там. Також сидить на яйцях качок. Пару яєць пропало. Я так розумію, що це, мабуть, та ряба качка. Та, що тут жила рядом з ними. І покрала пару яєць у тої білої качки. Я думаю, не буду я лишати. Так, свині там щось таке наробили. Треба, щоб вони вже ховались, перебили мене трохи. Ось, ну, якось так. Вирішила, що нехай краще квочки виведуть, та й все, я щоб я не переживала. І мені треба було вже переселити курей, так що ось так.
Курочки. Ну, так, бачите, вони в мене тепер тут живуть. Ідіть, там сарай у вас є. Вон там нормальний. Там є місце, де нестися, будете нестися. Все. Ну, треба було якось виходити із тої обстановки, щоб... До речі, рябенька качка почала нестися. Вон свіжі яйця є. Бачите, 5 штук. Казала 6, 5 знесла. Ну, там будка є, он там, де каченята. Я думаю, що якщо вона несеться, то далі буде нестися. Там яйця в неї не оплідні, бо вона жила без качура. Ось, будуть просто в їжу. Вон там будка, вон та качка, де вона? А де вона? А, вона вже там в будці й сидить, та качка. Вона вже сама зрозуміла, що вона там он. А, он вона вже й знеслася. Хо, на вечір. Ха! Значить, вона неслася в обід, я їх в обід десь переселила, і вона вже знеслась. Бачите, яка розумна, тільки я подумала, вона вже он в будку і знеслась. От чому я кажу, якщо вам треба, щоб змінила качка місце, де ви хочете посадити її насиджувати, то поки вона не почала рвати пух, є шанс її переселити в інше місце, вона знайде нове місце і буде там нестися і там сяде насиджувати. А вже коли сіла насиджувати, то ви її вже не перенесете з яйцями разом. Ось я тільки про це подумала, вона вже знесла навіть там яйце шосте. Бачите? Каченятка ці в чотирьох незадоволені, що до них підселили ще банду, ну, але що ж поробиш? Свині, може ви вже ляжете? Ну, в самому ділі. Лягайте вже спать, ідіть. Давай. Зараз я хочу ще натерти цим каченята, що тут. Що та? Боже! Ох, цих свиней бере! Ох, бере! На вечір. Так, давайте стремо кабачок. Бігають і бігають. Диви, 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 диви. Качур. Диви, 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 диви. Ну, вони не чіпають, вони просто бігають, а він якщо попаде їм під цю трасу їхню, то <laughs> боїться їх. Ох, розбігались вони, ох, розбігались. Вон трохи каченя там втерла. Добавила, значить, крейди кормової.
Диви, диви, що роблять. Цього кормових дріжджів, тому що так просто кабачок давати не рекомендую. Все-таки кабачок це складається він більше з води і може призвести до того, що буде поносу, будуть ним дристати, обезводнення може бути. Ось тому краще його давати разом із домішками каченятам. І давати небагато, давати раз в день. Сьогодні я не давала кабачок, то я буду зараз давати на вечір їм трохи тим і тим каченятам, нехай буде їм трохи заняття на вечір. Свіженький краще давати, бо кабачок дуже швидко закисає. Давати раз в день і небагато. Як вітамінну добавку більше, а не як кормову базу я маю на увазі. Бо є люди, які годують просто кабачком, ну ні. Каченята ніякі вам рости не будуть. Будуть тільки один одного вискубувати. Вон у них гранула, бачите, а це як добавочка. Ану, вон качка перша йде їсти. Біжіть, біжіть. Оно, біжіть, біжіть. Кури намагаються знайти собі місце. Гуси. Свині, давайте вже заходьте. Чи я буду вас скільки чекати? Цих он нова миска віддала, тих, що в каченят була, а тим поставила вже велике. Це. О, дивіться, бачите, як хочуть на вечір. Хоча гранула в них он там є, ну, комбікорм. А вони хочуть ще. Як вітамінчик, самий раз їм буде. Індичата верещать. Що, свинота, йди вже. Що ти хрюкаєш? Іди, іди вже спать. Вже набігались сьогодні так, що капець. Свинота, йдіть вже. Ох, і вредні свині мені попалися. Ох, вони самостійні. Ой, Боже, вибачте, пилюкою надихалася. А в мене то або на перець, або на пилюку трохи буває. Це ж зараз поливаю, он поставила полив. Мені треба полити короб, а того шланга не вистачає, то я зараз сюди протягну іншого шланга. Ось у мене є морквичку, щоб полити. О, зараз. Так, свинота, ідіть уже, ідіть спати! Бігом спати, іди бігом. Так, я більше вас не випущу. Бігом. Зараз мітлу треба взяти. Давай! Ідіть спати. Диви, воду п'яну.
Йдіть до себе. Бігом. До себе. Куцю! Куцю! Ось мітла! Мітла, я сказала! Диви! Капець! Ану до себе! Бігом! Ану спати! Все, я вас більше не випускаю. Забігай до себе! Куцю! Диви, диви! Диви! Жесть! Так, давай, йди звідти! Ану, куцю! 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 Це ужас якийсь. Куцю! Куцю! Куцю спати! Спати! <laughs> Коротше, я не маю сили їх загнати, я не знаю. Це якийсь кошмар. Це просто кошмар. Куцю! Диви, воно вже сюди забігло. Кнопа! Ух ти, бандитка! Ану бігом! Кнопа! Диви, порили, боже. Що вони наробили вже? Бігом ідіть спать. Я не випущу більше Кнопа. Не знаю, <laughs> що мені робити. Коротше, не виходить. Кури он намагаються знайти собі місце. Так, ви або зараз лягаєте, або я вже не буду з вами більше дружити. Диви! В болото лягає воно. Спать ідіть до себе. Ладно, зараз буду гранули їх приманювати. Це невозможно. Так. Ідіть сюди, що в мене є? Кнопа, кабанос. А хто розумніша? Диви, диви, о-о-о-о. Ідіть, нате, ідіть, ідіть. Ідіть сюди. Ой, а хто зрозумніший? Диви, диви, а хто хитріший? О, чого я раніше не додумалась? На. Нате. О, все. Зайшли. О, все. Ха-ха. Обманула дурачків на 4 кулачків. Все, і не треба їх заганяти, бачите? Тільки що набігалися так, що капець. Ну нічого, це корисно, що їм, що мені. О, повітряна тривога, чуєте? Гуде. Вже якесь падло летить. Коротше, друзі. Все, лягаємо спадки. Накачаю зараз ще воду їм. Лягаємо спадки, маленькі дітки. Так, тихо, це вам, щоб на ранок було. Погано. Тут поїлка, ще ніяк я не знайду нормально сюди миску.
То я накачую їм, щоб на ранок було попити, поки я прийду. Все, так закриваємо, бо може бути прохолодно. Ну, не дуже, але, знаєте. Зараз ще пару курчат подивлюся, яких я хотіла поселити туди. Та й все. О, бачите, голошийок зверху і нема вже, бо всі там, самі вредні. Чуєте, пищить? Це у нас така сирена в селі. Ці вже тут он. Бачите? Спокійненько собі будуть спати. Тут нема кого відселяти. Ми закриваємо їх, щоб ніхто ні в кого корм не виїдав. А тут зараз глянемо, кого ще можна було б туди переселити. У мене тут є ще півник вредний, австралорп такий. Треба було б його туди до тих півників. Зараз я подивлюся. Якийсь такий, що в город перелітав. Викусаються. А ну, покажіться. Покажіться. Покажіться, зайчики. Хто це тут такий вредний був? Оце, по-моєму, оцей півничок. Да, з біленьким. О. Все. Там далі глянемо, що завтра буде, ну вже має бути спокійніше в них. Того, що вже голошийок ми звідси забрали червоних. Тихо, не кричи. Вже має бути набагато простіше. А ти, ну, перелітав в город. Все, тепер зараз я тебе переселю до твоїх братиків і сестричок, і ти подумаєш над своєю поведінкою. Да? Щоб город не перелітав. Бо ти, я бачу, дуже розумний, дуже хитрий. Біжи он до своїх. Вон там вони, бачите, кубляться в кутку. Нехай кубляться. Потім звикнуть та й все. Головне, що тут вольєр накритий, літо, тепло, що тут дощик на них не буде капати. Та й все. Оце я думала довго, куди ж, як мені їх розселить, що мені робить, бо хочу, щоб ті краще росли, та й щоб все нормально було. І придумала. А коли довго думаєш, то щось та й придумаєш. Все, тепер гуси там, качки там, дорослі гуси там, ті каченята всі там, австралорпи там, бентамки там, малесенькі курчатка тут, вже квочка їх покидає, бентамка вже друге яйце знесла, ну ще поки з нею вони, ще їх не ображає. Середні курчата тут, старші тут, кохінхіни тут. Так, що випустимо, не знаю, не буду сьогодні випускати кохінхінів, чи випустить.
Не знаю, ні, не буду. Індичата там, голошийки там, тут свинота. Ось, а це яйця австралорпа. Ось чуєте, австралорпи бушують, не можуть ніяк зрозуміти, де ж їм місце знайти. А ці мене сьогодні натренували більше, ніж я їх. Все, друзі. Всім тихої ночі. Бажаю, щоб ці сирени вже закінчилися, щоб війна закінчилася, щоб все було добре. Так що тихої всім ночі. Всім пока-пока. Ось. Зараз ще це заберу. Там у мене ще курчатку терябеньке, треба його, до речі, вже... Хотіла його вже віддати назад, туди йому, ну, вже все добре з ним, воно їсть. Вилікувала його. Так сьогодні сталося знову біда, чого ж я сьогодні тих голошийок відселила. Того, що знов напали на одне курча чубате і знов його майже вбили. Ось воно. Бачите? Такий чуб у нього. Обробила йому мазю, ну не знаю, дасть це щось чи не дасть. Водичку хоч пий. На. Не п'є, не їсть, стресануло. Можливо, струс мозку. Коротше, думаю, з нього нічого не буде, як і з того сірого також. Нічого не буде, пий. Той, бачите, п'є нормально, а цей нічого. Я його насильно годую, ну, не знаю. Думаю, що нічого це не дасть, бо в нього струс мозку, це по-любому і таке. Мені... Давай, пий. Бачите, не хоче пити. Все, лампу. Мінімум. Ой, друзі. Таке вже друге в цьому році. І в минулому році було. Ну, то не взлюблюють чубатих і починають їх забивати. Все.